Та нема крила. Любов, любов, гаряче серце б'ється, любов, любов, хтось плаче, хтось сміється, любов, любов, сніжинка на долоні, любов, любов, я у твоїм полоні.
Ця пісня одна із найулюбленіших, каже Леонід Мазур. Втім, пісень у своєму творчому доробку подільський бард має чимало, навіть вистачило на альбом. Каже, що спочатку писав музику лише на вірші більш досвідчених поетів.
Зараз в мене в моєму творчому доробку є пісні на вірші і хмельницьких поетів, і поетів українських, багатьох: Григорія Чубая, Павла Гірника, Марії Морозенко, Оксани Лозової.
Та потім відчув і у собі бажання, а головне – силу викладати свої переживання на папері. І сталося це, не повірите, восени.
Відбувається, коли я йду на роботу через парк наш. І тоді з'являється і мелодія, і свої вірші, і якісь свої пісні. Буває, що пісня народжується буквально зразу. Прочитав вірш, і мелодія, її бачиш, її тільки розставляти ноти в рядках. А буває, що працюєш над піснею довго, відчуваєш, що чогось не вистачає, і працюєш. Є пісні, над якими працюю дуже довго, роками, і вони лежать, чекають свого часу.
Леонід Мазур каже, що це не його ювілей, це осінь спонукає співати свій ніжний романс. А Сергій Нагорний, організатор заходу, попереджує, пісні Леоніда Мазура небезпечні, вони змушують думати, відчувати і жити.
І його музика своєрідна, вона не нагадує той шансон, який постійно у нас крутиться на FM-каналах, а дуже тонкий підхід до поезії. Він хоч і аматор, любитель, не професіонал музика, але разом з тим його пісні зворушують і хвилюють. Пора давно формати змінити. Люди хочуть хорошого. Людям надоїли ці блатні пісні, які постійно звучать. Розумієте? І тому то дуже приємно, що Леонід погодився у нас виступити і провести такий поетичний вечір.
Зустріти осінь, віддати їй свою шану завітали і друзі хмельницького барда. Віталій Міхалевський, відомий поет, вбачає в осені не просто пору року, пору життя.
Журавлями курличуть літа, як же стрімко вони пролетіли. Здрастуй, долі, пора золота, ще далеко пора моя біла.
Наталія Бахамент, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.